У Лозовій дванадцятого серпня у День молоді влаштують благодійний забіг. Він пройде під гаслом «Українська молодь єднає».
Збір учасників біля пам'ятника Федора Супруна, на так називаємо кілометрівці. Кожен учасник проходить реєстрацію. О дев'ятій тридцять даємо старт, біжимо по кілометровій алеї до самольота, по сходам обережно спускаємося до водоймища, потім через мотодром вибігаємо на вулицю Тімірязєва, перетинаємо бульвар Шевченка, через дендропарк Дружби біжимо до кладовища і покладаємо квіти біля стели.
Звідти учасники забігу тим же маршрутом повернуться до спортмайданчику в парку «Перемога». Бажаючі здолати дистанцію у шість з половиною кілометрів встигають доєднатися.
Зареєструватися можна через соціальні мережі Facebook, набираємо хештег «Молодь України єднає», переходимо по посиланню в оголошенні і реєструємося. Кількість учасників обмежена.
Під час благодійного забігу організатори збиратимуть донати для поранених військовослужбовців. На ці кошти закуплять засоби гігієни і передадуть у шпиталь.